Люди, які ходили до церкви, так, і навіть багато постили, е, ну, взагалі дотримувалися от всього, що в книжці пишеш. Наприклад, вони, у них була якась ціль, наприклад, щоб Господь мене оздоровив, або щоб Господь е, зробив так, як вони хотіли, так, за те, що вони молилися, і Господь того не зробив. Не, вони не побачили чуда, вони бачили чуда, які відбуваються в інших людей, але вони не бачили чуда, яке Господь не відповів на їхні молитви. І вони, і вони починають розказувати, що важливо не е, там Бог якийсь, не оці духовні закони, а важливо просто бути доброю людиною. І дуже шкода, що е, Господь їм дає навіть те, що вони не просили, так, але Господь дуже багато їм дав е, взагалі речей інакших, яких в них раніше не було, але вони, ну, в них нема вдячності до Бога за те, що в них появилося, можливо, не появилося те, що вони просили їм. І, ну, все складається добре, так? І в людини нема просто вдячності за то, розумієте? Ну, тому дуже шкода, що люди завжди бачать, що Бог не дав, замість того подивитися, що я маю і за що я можу йому подякувати, так? І не думають, ну так, е, так сталося, так мені пощастило, тому що я багато працював, тому що я, тому що я, я, я. І в результаті побачимо, як то буде. Я думаю, такі люди, вони прийдуть до Господа. Тільки шкода, що потрібно, має щось статися, так? Щось має статися погане, щоб та людина прийшла до Господа. Коли в людини все добре, знаєте, як е, говориться та приказка, як тривога, то до Бога. По тривозі і по Бозі. Ото, а ви який тип людей?